Задають такі питання. От, але ж, розумієте, є. Нас вибирало те суспільство ще. Я вам говорив. Сьогодні інше, зовсім інше суспільство. І зовсім інші запити в людей. І для того, щоб ми знали ці запити чесніше, відвертіше, мені здається, це прийти сьогодні знову і отримати той вотум довіри або недовіри у мешканців Кіровограда. Сьогодні зовсім інше суспільство. І ми сьогодні так, простіше було пересидіти. Ніхто не за тебе, а якщо взагалі мовчать, то тебе ніхто не буде і ніяких проблем взагалі не буде. Сьогодні інше суспільство, ми не можемо зрозуміти, ми самі ще не можемо в це повірити, що тут інші люди, інші настрої. Розумієте, коли тоді були вибори, то були одні вибори. Я вам скажу, чому зараз от багато політичних партій проти дострокових виборів. От приклад тому вибори в парламент 2012 року, 2 роки назад. Київ, Київ. 12 рік, Київ, 14 рік. Мажоритарщики пройшли у парламент тільки одні від «Батьківщини». Жодного мажоритарщика не пройшло від Партії регіонів. Сьогодні «Батьківщина» отримала 4%, ну трохи більше там. В сумі з Партією регіонів ми, можливо, набрали 5, а можливо, не дотягнули до 5%. Інше суспільство, інші запити, інше бажання людей. Вони хочуть спокійно жити в європейській країні. А ми тримаємо їх, не даємо можливість через владу, через представників влади, ми не даємо можливість людям рухатися кудись, рухатися вперед, рухатися. І от підсумки президентської кампанії, ну це взагалі для багатьох це шок просто. 54% віддали кіровоградці за Петра Порошенка. У 2012-му він, можливо, б отримав відсотків, ну я не знаю, не дуже багато. А сьогодні він отримав 54%. Сьогодні «Батьківщина» в Кіровограді отримала 12%. По-моєму, 12% вона отримала, там, ну, з невеличким цим. І все. От вам і той показник. І сьогодні треба робити перезавантаження. Якщо ми хочемо рухатися кудись, якщо ми будемо чекати ще рік, два на перевибори, на довибори, у нас нічого не вийде. Ми будемо в болоті в цьому коперсації, і ми нікуди не здвинемося. Сьогодні інше все. І треба це розуміти нам усім, і журналістам розуміти. І громада, люди вже це все зрозуміли давно. Вони сказали своє слово і під час кіровоградських подій на Майдані. Ви кажуть, мені кажуть, закидають те, що в Кіровограді були не всі. Ну там були, збирались 5 тисяч, там, 6 тисяч, там. Ну найбільше, кажуть, зібрались, коли ми проводжали в останню путь Віктора Чміленка.
Але це ті люди, які встали і пішли. Нас дуже багато людей підтримали, які не пішли. Оці думка оцих, це найбільш прогресивні, найбільш, ну, як я вам скажу приклад, якщо революційна ситуація, коли набуває руху? Коли там 10-15 людей, відсотків людей починають думати по-іншому. Тоді починається якийсь революційний рух. Сьогодні воно пройшло. І не 10-15. Сьогодні 54% віддали голоси за Порошенка, 12% за Тимошенко, 6%, 8% за Ляшка, 6% за Гриценка. Порахуйте в сумі. Це, ну, фактично всі демократичні представники. Це, ну, не те, що це подавляюча більшість людей, які хочуть змін. А ми залишаємося в тому ж самому болоті, яке й було. А в Кіровограді це взагалі проявляється. Ну, вчорашня сесія — це просто був верх цинізму. Коли сидять і не знають, працює ця. Я задав секретарю міської ради, кажу: "Іван Іванович, працює ця система? Ви відповідаєте за цю систему, за роботу її". Він невнятно сказав, там вчора не працювала, там місяць назад не працювала. Сьогодні вона працює, на конкретне питання. Якщо секретар міської ради не може дати відповідь на таке елементарне питання, то чи є сенс продовження роботи цієї міської ради? Немає. На мій погляд, немає. І коли вчора, буквально там, коли призначали секретаря міської ради, 55 чоловік проголосували за нього, а сьогодні не можуть набрати 39 протягом 2-3 тижнів, то, ну, вибачте мене, це куди ж це воно котиться? Треба прийти людей, які протягом 5 років будуть тримати свій напрямок, свій курс, тоді ми кудись можемо прийти. Коли ми шарахаємося, сьогодні так склалось, завтра так склалось. Сьогодні підтримуємо, завтра не підтримуємо. Ми нікуди не прийдемо. Рух людей може бути, коли вектор направлений в одну сторону, а коли вони всі інші, люди залишаються в цій точці. Це елементарні правила геометрії. А ми зараз говоримо про те, що ми там пішов, Сайнсус пішов. Сайнсус пішов через те, що сьогодні його ніхто не підтримує. Сайнсус пішов через те, що йому люди на площі Героїв Майдану плюють в лице. І він із-за цього пішов. Дикість в тому, що секретар міської ради запропонував йому залишитися. Його опонент по політичній боротьбі, та, яка відбувалася під час Майдану, він запропонував, «Батьківщина» запропонувала, це ж не хтось інший запропонував, а «Батьківщина» на прошлій сесії запропонувала: «Олександр Дмитрович, залишайся». Потім став він їм невигідний, незручний. Зараз голосують: «Іди». Так не можна робити. Якщо ти хочеш підтримати, то підтримуй, роби. Ти собі, не люди тобі дали можливість робити, а ти сам собі взяв цю можливість. Якщо ти взявся за цю роботу, то зроби цю роботу. А якщо ти не можеш, то чесно скажи, що я не можу, і ми пішли.
І хай через 2 місяці прийде нові люди прийдуть, або ви з вотумом довіри. І робіть цю всю справу. Сьогодні, ну, просто нам не на часі такі можливості маніпулювання людською думкою, людськими ресурсами, бюджетами. Не на часі. Сьогодні треба працювати на країну, на Україну. Тим більше в такій ситуації, коли країна повністю розграблена, коли не вистачає коштів, коли ми сидимо, всі українці сидять і ждуть кредитів від МВФ, там, від Америки, ми найбагатша країна, ми сидимо, чекаємо щось. Ну, це ненормально. Нам треба самим вставати і робити.